Олексій Сафонов був дуже допитливим, згадують батьки. Багато читав та любив історію, хотів пов'язати з цим своє життя.
На розкопки їздив, все йому було дуже інтересно. А потім, як то він не мог знайти якось свою там метод, він поступив у Житомирський на кінолога і там 6 місяців був. І з собачкою тренувався з Реєм.
Учеб.
Рей був службовим собакою, допомагав знаходити вибухівку. Через нього Олексій став сапером. Чоловік присвятив своє життя тому, щоб рятувати інших.
Він другого не хотів, другого не хотів, тільки це. Він прям жив цим. Все було, всі мислі, все тільки про це. Потім у нього були ротації на Харків, і на Київ, і в Херсоні.
Буча.
Там, в Херсонській області, у січні цього року і обірвалось життя поліцейського. Він загинув під час виконання бойового завдання. Його начальник згадує, яким був Олексій, коли тільки перейшов до нього у підрозділ.
Запам'ятався тим, що коли перший раз побачились, він такий був трошки, коли почав розказувати, які у нас завдання, думаю, ну зараз все, включить задню. Ні.
Батьки кажуть, син завжди приховував небезпеку його роботи, щоб вони не хвилювались.
Він трошки скритний був, як би дуже не розповідав нам про свої ризики в роботі. Казав, все буде добре, все буде добре.
Як мужчина, настоящий мужчина. Багато розмовляти ні про що. А так, все хорошо, все нормально.
Інший поліцейський Артем Ткаченко був взірцем для всього підрозділу, кажуть побратими.
Я пам'ятаю інтерв'ю, коли він ще був кандидатом на службу. Я одразу зрозуміла, що це буде наш взірець у всьому. І його покликання була саме служба в спецпідрозділі, бо він одразу сказав: да, я буду там, де я буду потрібен.
Артем почав службу в батальйоні особливого призначення в 2016 році, а 8 квітня 24-го лейтенант поліції загинув від ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання на Оріхівському напрямку. Йому назавжди залишиться 28 років.
Артем Олександрович був гідним офіцером, гідною людиною, відповідальним, дисциплінованим. На нього завжди можна було покластись. Він мріяв, він планував своє життя. Але, на жаль, російські війська обірвали його життя. Але він назавжди з нами в наших серцях.
Нині на честь героїв, працівників поліції встановили пам'ятні таблички на будинках, де вони жили.
Це робиться для них, для молоді, хто буде читати, хто повинен вирости іншими, справжніми, не такими, як були ми до війни, справжніми українцями, хто розуміє і пам'ятати, завдяки кому вони живуть, в якої країні, хто вони, щоб почали поважати Україну, І пам'ятали все життя, да, вони повинні пам'ятати все життя цих хлопців, хто віддали своє життя.
З одного боку, можливо, це біль, да, там, другий, третій, четвертий раз пережити це. Але всі ми знаємо, що коли важко, а зараз важкі часи, то біль він дає сили. Сили щось робити, сили рухатись, сили зробити щось неможливе.
Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.